Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, я хотів би попросити вас підписатися на канал, поставити коментар, лайк, написати якийсь фідбек, як вам взагалі, можливо, поділитися із своїми колегами, друзями, щоб їм стало це відео у нагоді. Отже, почнемо із євро. В принципі, євро пішло по вчорашньому сценарію. Я говорив, що у разі утримання даної зони можливо продовжаться певні лонги. Так і сталося. В принципі, ми скоригувалися не прям в цікаву зону, де хотілося б відкрити якусь позицію, але ну, наполовину, але утримали. І зараз я думаю, що сьогодні ми побачимо просто продовження order flow вже на зняття даного high і також, можливо, по старшому таймфрейму ще задьорнемо на один дванадцять. Фунт також, в принципі, оновив, оновив свій основний максимум, після чого, утримуючи всі провокації, пішов штурмувати вверх знову. І, в принципі, на даний момент була ще можливість, що звідси ми можемо піти вниз після типу основного свіпа, але ми бачимо, що також вчора скоригувалося і просто у нас почався order flow. Ось тому, в принципі, <clears throat> фунт заходить знову в фазу order flow, певну. Шортити не бачу сенсу зараз. Тому, в принципі, дивимося тільки від лонга, але і якихось лонг позицій зараз, ну, я особисто не бачу, тому просто почекав би у стороні. Австралієць, австралієць нарешті добив свій хай і зараз, можливо, знаходиться у певній точці шорта, але треба дивитися уважно на молодшому таймфрейм, що вони будуть тут відмальовувати. От, і тільки при підтвердженні заходити на продовження тенденції вниз, тобто на розворот тенденції вниз. Поки що ми бачимо, що дане піджаття може бути і консолідацією на пробой, тобто я б також почекав, почекав, почекав тут формування. Далі, сі пі п'ятсот. Ну, сі пі п'ятсот далі просто по тренду розлонгувалося, без ніяких вагань пробило зону супротиву один раз, другий раз підтверд, і підтвердив, що просто зараз улітає вгору. NASDAQ, Теж, в принципі, по тому ж сценарію, де тільки NASDAQ ще рости і рости. От, і, в принципі, зараз ми знаходимося на певних таргетах. Ось тому я б очікував, можливо, якогось невеличкого сьогодні е, такого проторговки, і після чого вже далі продовження лонга. Е, золото. Золото утрималося, так, золото показало свої наміри далі рости вгору. Зараз ми, я думаю, що будемо добивати дану провокацію, яка у нас є, після чого можливо подивитися якесь формування на шорт знову. Тобто, ну, мені здається, що вони просто формують новий боковик, як і у е, минулому випадку. А далі нафта. Нафта теж вчора пішла по нашому сценарію, просто без якихось запилів. Вона пішла просто по order flow ось з даного моменту. І під, просто після того, як підійшла до супротиву, намалювала певну консолідацію, пробой, і далі, в принципі, я думаю, що сьогодні тренд продовжиться. Ось по Б Т К. Б Т К викупився. Б Т К прям дуже непогано викупився, показує свої наміри взяти висоту шістдесят п'ять. Це така контрольна точка психологічна, скажімо, шістдесят п'ять. Плюс нагадаю, що у нас зараз проміжний ось такий боковичок є, і ми зараз знаходимося у зоні супротиву. Тому тут можливі якісь такі сьогодні, можливо, навіть корекційний якийсь такий рух, задьорг, але в цілому я очікую, що вони будуть штурмувати шістдесят п'ять і просто продовжувати рух далі. З приводу новин, які сьогодні будуть, давайте подивимося. Сьогодні у нас по фунту рітейл, який вже відбувся. Далі канадець. І, в принципі, по долару ніяких сьогодні новин немає, тільки ФОМК о дев'ятій вечора, але це не прям вагома новина. Тому, в принципі, сьогодні торгуємо чистий графік. І всім бажаю гарного завершення тижня. Торгуйте у профіт і на зв'язку.